Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows десять шістдесят чотири Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає в нас сам П К. На передній панелі маємо вентилятори сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять міліметрів на видув, баштовий кулер також з вентилятором сто двадцять міліметрів на гідродинамічному підшипнику. На верхній панелі у нас є пильничок, іде на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Зверху є кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи S S D, мікрофон з навушниками і виходи U S B три нуль та два нуль. Спереду загартоване скло, збоку загартоване скло. По бокам передньої панелі у нас є спеціальний забір повітря для передніх вентиляторів. Тут є плівочка, що спереду, що збоку, її можна буде зняти за бажанням. Також переднє скло легко знімається і бокове також. По задній панелі роз'єми для підключення монітора H D M I та DisplayPорти. Монітор ми підключаємо виключно напряму у відеокарту. Відеовиходи, як ми бачимо, зараз ми підключені напряму по H D M I. Це DisplayPort і ось ще два DisplayPорта за заглушечками. Їх можна виймати і використовувати DisplayPort додаткові ще два роз'єми. Гігабітний LAN-порт, восьмиканальний звук, роз'єми U S B три два, U S B три нуль, U S B три нуль, все як потрібно. По сумарній інформації, встановлений процесор Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, шість ядер, дванадцять потоків, Boost чотири двісті п'ятдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті G-Skill. Пам'ять у нас в радіаторах, материнська плата чотирьохслотова, підтримує до ста двадцяти восьми гігабайт оперативної пам'яті. І відеокарточка R X шістдесят шістсот X T, топова версія Sapphire Nitro Plus з чудовим заводським розгоном і якісним охолодженням. S S D швидкісний N V M E P C I E чотири нуль від компанії Kingston на один терабайт. Одна частинка виділена на підсистему і друга у нас на другий диск D. Робимо тестування, навантажимо процесор сто відсотків, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. Ну і також потім знімемо огляд зразу же на другий. Два абсолютно однакових комп'ютера підготували. Вони поїдуть в заводських упаковках, все як потрібно. По навантаженню на процесор все працює гарно. Охолодження в нас тут з чудовим запасом, завдяки чотирьом мідним трубкам може відвести до ста п'ятдесяти ват тепла, а процесор у нас виділяє максимум сто двадцять. Ну і буде з запасом навіть для максимальних навантажень. Зараз графік рівний, немає ніякого тротлингу, все працює чудово. Баштовий кулер прекрасно буде справлятися. А все тепло, яке видаляється в нас що процесором, що відеокартою, буде витягуватись заднім вентилятором сто двадцять міліметрів. Передні вентилятори у нас будуть постійно підкидати свіже повітря до компонентів.
Також в коробочці від блока живлення буде лежати, буде лежати кабель живлення для самого комп'ютера. З кожним комп'ютером будуть ось такі коробочки додатково. Можливо, буде таке, що одною посилкою всі комп'ютери і коробки не влізуть, тому буде, може бути дві накладних. По тестуванню немає ніяких проблем, графік рівний, відмітки температур низькі. Ну і окремо перевіряємо відеокарточку. Програма FurMark, Full H D Preset, стрес-тест. Поїхали. На тесті у нас R X шістдесят шістсот X T. Дана відеокарта у нас конкурує з картами рівня R T X тридцять шістдесят та тридцять шістдесят Ti. Зараз у нас оберти вентиляторів поки що мінімальні. Вони запускаються автоматично при відмітках після п'ятдесяти п'яти градусів на більш робочі оберти. Зараз, як ми бачимо, всього тридцять сім відсотків. Скоро вийдемо вже на робочі. Дана відеокарта потребує сто тридцять ват енергії. В принципі, це небагато. Блока живлення в шістсот ват нам з чудовим запасом під весь комп'ютер. По відміткам температур все чудово. В даній версії карт завдяки мідним трубкам в кількості трьох штук будуть ефективно охолоджуватись. Все працює чудово. Ну і зараз ще окремо перевіримо збірочку у грі. Продовжуємо огляд. Запущена у нас гра God of War чотири. Під час ігрового процесу все працює чудово, все стабільно, немає ніяких проблем. Ось така збірочка у нас вийшла. Готуємо до відправки.